Сергій, вітаю вас! Я так розумію, що можу спілкуватися з вами українською, як зі справжнім українцем, абсолютно тому, що давно ви живете в Україні і вже почали розуміти, хоча ще не розмовляєте. Да, я розумію все. Кілька років тому ви отримали українське громадянство? У меня не українське гражданство, а у меня видно жительство ага. без срочно. Практически я обладаю всеми правами гражданина, кроме права бути избранным і права голосувати. Чи не думала ви отримати український паспорт? Ну все к тому йде, тому що я практично не буває в Білорусі. Ну, то есть я буваю, на самом деле буває руки для того, щоб поменять паспорт, коли заканчивається у страничці. Всі мої власники туди Вот, то есть, они, как бы, украинцы. Ну, Вот, и у меня там абсолютно ні недвижимості никакой нет, вообще нічого нет. Можна я налью вам чаю. Вважаючи на те, що ви стежите за фігурою, стежите взагалі за своїм способом життя, алкоголь не пропоную. Казінці ви предложили, я б зараз не відказався. Так? Від чого? Викувати сухою вино. Ну, ми можемо замовити. Я просто за рулю. Неможливо лишитися осторонь від того, що відбувається в країні. Навесні ви написали віршоване звернення до Владимира Путіна, де закликали його зупинити і вивести війська з України. Я так розумію, що саме це була ваша позиція. Товариш Путін! Весьма не идти войной на славянских родичах. Грешно отпускать и прощать Сердюковых и греть на груди гадюки Нуковичи. Товарищ Путин, эта война не сделает вас новым маршалом Жуковым. Это давно не ваша страна, где вами уже пугают, как жупелом. Я не стесняюсь, не боюсь говорить на политические темы. Вот. Моя позиция абсолютно не поменялась. Вот. И более того, я написал не только этот стих, я написал еще раньше стихи, за которые меня хотели ночевать здесь, в том числе и мои коллеги по телевизионному шоу, где я, в точности, предсказал развитие событий, да, то есть как будто я смотрю воду. Воду, молвощение Путина, то есть оно сам месседж, сам сам посыл, он остается актуальным для меня. Однако я не приравниваю фигуру Владимира Путина. К, к, России, к русскому народу. В России живут люди, их очень много, которые переживают э, по поводу ситуации в Украине, у которых есть здесь много друзей, родственников, и которые не верят в пропаганду телевизионную, да, то есть которым очень сложно навязать образ врага, образ украинского фашиста. Потому что они были здесь, многократно были, спокойно гуляли себе по украинским городам, говорили по на русском языке. Их здесь приветливо встречали. То есть войны можно было избежать, жертв можно было избежать. От, є конкретні люди, які несуть за це ответственность. І Путін з них ви сказали про те, що ваша політична позиція не підходила на одному відомому телевізійному співачому шоу. Я так розумію, що це непорозуміння було між ведучою Оксаною Марченко і вами. За тому що в основному ці развитие шоу збігають політики. То тобто, есть там апрія запрещено озвучувати політичні якісь моменти, обсуждать что-то зараз, зважаючи на ваші різкі висловки. Щодо політики Путіна. Чи не забороняють ваші концерти, чи не чинять припонів вашим виступам в Росії? У мене нема виступів в Росії. Взагалі. Да. Тобто я там не виступаю. Mm -hmm. Я іноді з'являюся там, тому що у мене там є друзі, люди, з якими є відношення. Квиткових концертів да. я, я турист туда. Окрім телебачення і музики, ще є паралельний бізнес, яким займається виконавець Сіріок. Я займаюся розробкою комп'ютерних ігра. Скільки можна заробити на продажі комп'ютерної гри? Якщо повезі, можна стати статним чоловіком. Ну, у вашому випадку. Ну це там сотні тисяч доларів, десятки. Ну, скажімо так, вкладу нужно было в сотни сотні тисяч доларів. Це... Що ми поки відбиваємо. Ваші сини грають у цю комп'ютерну роботу? Ні. Ні. Тобто ви той батько, який сам робить комп'ютерні ігри, але дітям забороняє в них грати. Так, да, я би хотів, щоб... мои дети поменьше смотрели телевизор, и поменьше играли в компьютерные игры. И у той самый час вы просвет на и разрабляете компьютер гейм. Если хочешь быть со мной, просто будь со мной, только есть одно небольшое но. Если хочешь быть со мной, то об этом знай. Ви облаштовуєтеся у Києві все більше і більше. Казали про те, що ви добудовуєте будинок за містом. Це правда? Чи будівництво, можливо, вже завершене, ваша велика дружня родина вже живе ні, за містом. Ні, ні. з жаління мені не вдалося закінчити будівництво, в тому числі і в зв'язку з подіями. Через економічну да. ситуацію. Але все попереду. Мало-помалу, так. Да, я... Я имею імі завершать завершати, так там що з Божою помочью а У вас підростає два сини. Вони навіть в кліпі вашому знялися. Я все скривала від преси, і ти не знала том, що у мене родился син, Марк, потом платон. Я зав'язав на много с этой клоунадой. Тут звонок із церкви возвращайся, будем ради. Ви їх виховувати як українців. Вони розуміли, вони українці, білоруси, в детському саду. вот, і говорять. Yeah. В тому числі і на українському языки. Вони розмовляють З ними розмовляють на українському Ну, Я языков, що чим більше, тим лучше. Які взагалі в них вже зараз є таланти, і чи ви бачите, що ростуть два маленьких музиканти? Рост один творчий чоловік, а вторий більше спортивний. А ви самі скільки часу спорту приділяєте на тиждень? Таке враження, що ви зі спортзалу виходите тільки ось так зустрітися з нами. Я занимаюсь практически каждый день. Вот, и трачу на это несколько часов. Ну, то есть, наверное, полтора-два часа. Я просто перестал кушать все, что кушал до этого. То есть, только, диета. Да, как только ты включаешь да, диету, то есть перестаешь употреблять шлак. Вот. это, на самом деле, наверное, самое сложное. Зачем сумували наибольше? Иногда хочется съесть кусок торта. Киевского? Нет, на Болезу. Моя любовь, это такая любовь. I'm Позав очі дуже багато говорять, я переконана, ви про це знаєте, про ваш сімейний статус. Хтось каже про те, що ви розлучений і не одружений, але у вас є кохана жінка, з якою ви живете разом. Ви можете тільки розставити ці крапки над і і розказати, ви одружений чи ні? Ні, брюзанськом бракі. у цивільному шлюбі, але ви живете зі своєю коханою дівчиною в настоящий момент я живу один. То тобто есть в сложных стосунках з мамою, ваших дитиною. Путерпить такого когда рядом с собой очень очень непросто. То есть я он в классическом смысле не создан, наверное, для вот таких вот ортодоксальных семейных отношений. Як ваша дівчина, з якою ви жили в цивільному шлюбі, пережила те, що ви власне пішли з родини. Давайте оставив бутычки точки на дьох, на дело в том, что у нас никогда не было возможности жить вместе, потому что а, в тот момент, когда мы познакомились, а, я очень много гастролировал ну, по разуму. То есть я, я не сидел на одном месте, и вот такого опыта у нас а, априори не могло быть, понимаете как? Поэтому это, а, скажем так, история, которая началась ну, не вчера, не сегодня. Кажется, про то, что більшість ваших женок, а может она ведь и усилий, были темношкерами. Что это ваша такая одна, але полка пристрасть. Це правда? Да, это так. Дети, в нему В них на четверть э, на гритянской крови, но э, они э, светловолосые, кожа. Такого здорового оттенка. Нельзя сказать, что они там темно тоже. Угу. Очень интересные, красивые ребята. Вы забираете суби сынов, а побута с ними на выходных? Я вижу их ежедневно, то есть нет такого, что я их забираю. То есть угу. Сейчас это затруднительно для меня, потому что я каждый день работаю в студии. Вот, и детям нельзя не уделять просто внимания. Получается, тогда я должен а, нанимать нянечку, а, а я очень неохотно впускаю. чужого человека, подпускаю чужого человека к детям. Тобто немає няня. Поэтому да. Нет. Поэтому мы сами все делаем. Ну, то есть я иногда их я отвожу в сад и забираю, иногда это делает э, Полина. Казали про те, що у вас були романтичні стосунки з телеведучою Кароліною Ашо. Вона також темношкіра, темношкира, красива, статна. Чи це правда. Ми дуже хорошо спілкувалися. одно время. Я був в неї влюблен, это так. Это не секрет. Але вот. ми имеємо отношения это было давно це, та, було, та... около 10 лет назад да. я тогда только приїхав до україни я з ним познакомился ваша перша дружина заради вас приїхала з куби до україни она мечтала уехать оттуда то есть это такая это... про україну така да, такая история когда встретились два одиночества и вот, каждый нашел то что искал нових стосунків ви шукаєте також з темношкірою дівчиною? Я специально не ищу. Любовь – это великая мистерия. Вот. Если бы мы понимали и могли предсказать развитие событий, наверное, может быть, нам было бы не так интересно жить. Я держим тобой, как демоном, и если бы не ты, то этот трек так бы и остался демо. Я принял витаминов больше, чем все коммикации. А мені вже почти два рази двадцять. стою, як обнажоване перед папарацем. Хірург не выдал морфі перед операцією. Ми дуже вам вдячні за відверту бесіду і бажаємо вам сімейного щастя і, звичайно, успіху у творчості. Спасибо большое. Дякую.